Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Незважаючи на війну, на шалені масовані обстріли, на зруйновані спортивні майданчики та спортивні комплекси, ми, спортсмени та звичайні українці, все одно тренуємося, так як ми хочемо показати усьому світу, що ми сильні, незламний народ, який походить від нашого козацького роду, а наші доблесні та відважні ЗСУ допомагають нам, щоб ми жили у мирі та спокою. Цінуємо своє життя, цінуємо все, що у нас є. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!